Вправа 732. Басейн наповнюється водою через трубу за 9 годин. Яка частина басейну буде наповнена через 1 годину, 2 години, 8 годин після відкриття труби, якщо спочатку басейн був порожнім? Ну що ж, давайте міркувати. Якщо весь басейн наповнюється за 9 годин водою і він наповнюється рівномірно, то кожну годину у нас буде наповнюватися 1/9 частина басейну. Давайте так і запишемо. Отже, пишемо, якщо басейн наповнюється водою за 9 годин, то за 1 годину наповниться 1/9 частина басейну. Є? Ну що ж, тепер ми готові давати відповіді на запитання. Отже, за 1 годину пишемо. За 1 годину це буде 1/9 частина. Далі друге. За 2 години це будуть 2/9 частини. Ну і третє. За 8 годин це буде 8/9 частин. Є. Ну, а тепер можна записати і відповідь. Пишемо тоді відповідь. Отже, в першому записуємо 1/9, в другому записуємо 2/9 і в третьому записуємо 8/9. Ну що ж, ось таке елементарне завдання на дроби. На цьому вправу завершено.